Всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Я купую тут, ремонтую, продаю або здаю в оренду. Зараз в мене на продажі є один гараж, на оренду один, ну тобто це один і той же самий. І цей гараж, в принципі, я залишаю для себе. Дивіться, е, так, якщо ви дивитесь це відео, в принципі, то вже, значить, гараж завершений. Дивіться, я заїхав трошки ближче сюди. Бачите, між зеркалом і стілажом, просто в коментарях мені писали, чи буде мені достатньо місця. Давайте ще раз подивимося. Ось двадцять вісім сантиметрів. Я думаю, в принципі, що це з головою достатньо. Яма виходить. Бачите, цим колесом я наїхав на доски, чому і казав, що їх треба замінити. Але там, в принципі, нормально. Ну і тут. І тут у нас залишається от стільки. Зараз заміряємо ще раз. Якщо я міряв попередній раз, але ось дивіться, метр двадцять. Бачите, метр даже двадцять п'ять. Тобто стілаж залишається п'ятдесят сантиметрів, ще сімдесят сантиметрів. З головою буде вистачати для того, щоб, в принципі, відкривати ці двері. Бачите, тут з головою вистачає всього. Ну там ось так відкриваються вони, і тут залишається, зараз навіть на повну відкриємо. Ось так відкрили на повну. І от якраз рівно навіть до стілажа не достає, п'ятдесят сантиметрів. Все, ніяких проблем немає, тому що гараж всі шість на чотири. Запам'ятайте, якщо гараж ви візьмете шість на чотири, і з однієї сторони ви зробите, зробите відстань стілаж п'ятдесят сантиметрів, з іншої сторони п'ятдесят сантиметрів, у вас залишиться гараж три метри, то в принципі цього буде достатньо. Зараз я починаю виїжджати і будемо білити. Сьогодні, в принципі, буде це все закінчено. Ось так, бачите, виглядає, і потім покажу після. Так, добілив стільки, скільки в мене було цієї побілки, тому що вона закінчилась. Ну і, в принципі, там, де добілив зверху, профарбував. В принципі, завтра тут буде варитися стілаж до сюди. Ось так, до сюди буде стілаж, тому, в принципі, тут уже закінчив. Але чекали несподіванки, що ось цей потолок почав просвіщатися дуже жовтим. Він, в принципі, і так і, ну, був жовтуватий, але думав, що він не буде просвіщатися після побілки. Ось бачите, тут почав сильно просвіщатися. Треба ще раз, коротше, я вирішив зафарбувати його водоемульсіонкою. І треба, коротше, зараз валік зламався. Треба валік взяти новий, купити, поїхати і почати робити. Ось так це виглядає. Так, все добілив, дофарбував. Ось тут також вам не видно, напевно, але зверху також профарбував. Ну, це не фарбував, з цієї сторони потім зафарбую. Це не в один час. І цю рамку також я почистив, потім зафарбую. Тут зафарбував, тут не зафарбував. Коротше, по цій стороні Все профарбовано, все пробілено. Начебто везде пробілив. Залишилося поставити тільки гофру і прицепити лампи як з тої сторони. В принципі, може завтра буде зайнятися, коли сварщик буде мені варити. Але, в принципі, щоб йому не мішати. А, між треба буде відключати його. Не знаю, подивимося. Тут зафарбував, ось так це виглядає. Завтра тут з'явиться, надіюся, стілаж в цьому місці. Уголки вже не встиг пофарбувати, точніше їх можна ще пофарбувати, але сонце зараз перейде на цю сторону і буде світити прямо в гараж мені. І в ка-, в гаражі сильно воняє фарбою, тому що я зафарбував, в принципі, пів гаража і забілив. Тут також прокрашував білою водоемульсіонкою, видно, де жовте було. В принципі, воно трохи відрізняється від того білого, трошки біліше. Але, в принципі, нічого страшного, там не квартира, на потолок дивитися сильно часто не буду. Головне, щоб не сипалося на машину, те, що мене роздражало постійно, коли я приходив. Так що ось так, в принципі, виходить гараж. Ось так це виглядає. Так, тут ще спереді треба буде побілити, пофарбувати ці стовпчики, ворота довести до розуму, але це, в принципі, не сильно так і спішить. Можна потихеньку робити, бо на вулиці дуже велика жара, і це все нереально робити в один час. Так що можна трохи відпочити. По лазерному рівню виставляв, щоб фарбувати. Ось так це виглядає з цієї сторони. Ну, коротше, є чим ще трохи зайнятися. Будемо займатися. Завтра доваримо стілаж. В принципі, на цьому все. А, ну ви, в принципі, побачите, що стілаж, напевно, завтра. І потім вже все. Так, неділя пройшла. Зараз уже четвер. А стілажа ззаді мене фу, немає. А чому? Ну, в принципі, ви самі догадаєтесь, чому його немає. Е, так. В принципі, я в пошуках нового сварщика. І цей. Що я можу вам сказати? Треба знайти нового сварщика. Хтось мені пише, що не вари з цієї сторони стілаж. Окей, все рівно зварю, тому що мені він ще потрібен. Ось тут зараз цей гараж провітрюється, бо останній раз, коли я фарбував, мені потім ще дня два чи три було дуже хріново. Коротше, походу я нафарбувався і надихався цієї фарби. І мені було дуже-дуже хріново. Так що зараз я не заходжу навіть в гараж, відкрив ворота, просто провітрюю, і через десь десять хвилин якраз провітрювання мені дадуть світло. Я перепиляю, тут в мене голки шестиметрові. Я, в принципі, замірюю зараз розмір, скільки мені тут треба отсюда до тої труби стілаж по длині. Перепиляю їх і отак от красиво в угол і складу. Коротше так, тик-тик, поскладую, тому що вони длинні. Ну і, в принципі, також тут в гаражі поскладую, поки що з стілажом буде пауза. Що мені треба доробити? Мені треба доробити вон Е, цей, е, бачите, провід треба доробити, і тут також треба доробити провід. Це я дороблю. Ну і залишилося доробити, в принципі, ось такі, бачите, тут решотка ось така стоїть. Ще залишилось ось тут також решотку доробити. Так що дороблю ось такі решотки. З цієї сторони така ж сама ситуація. Також тут треба доробити. І на цьому фарбувати оце не буду в таку жару, тому що це дуже погано для мого організму. Так що треба тут трошки скласти, прибрати і все. Коротше, якось, якось, якось ось так. І поки що на цьому буде велика пауза. Коротше, якось так, бачите, навіть ось тут я не пам'ятаю, показував вам чи не показував. Тут профарбувалось повністю. Цю сторону, ну цю сторону не фарбував. Тут все подороблював, в принципі, ось так зараз це виглядає. Стілаж треба буде поскладати, бо я там вже понавозив на нього багато чого. Ну і тут, бачите, ось так. Тут, до речі, плюс-мінус біле. Тут ось так виглядає. Коротше, мені нормально. Заходиш, в гаражі чисто, відносно. Треба ще позамітати, але в таку жару нічого не хочеться робити. Хочеться просто зараз це все по-бистрому скласти, ці всі уголки, щоб можна було спокійно заїжджати машиною. І все. Так що такі справи. Чекаємо десять хвилин світла і продовжуємо працювати. Так, ну що, ось і завершення, фінал з роботи по цьому гаражу. Зараз літо, дуже сильна жара, фарбувати я, в принципі, не буду, тому що, можливо, через це мені стало не дуже пару днів відчував себе так. Ну, це таке. В принципі, жара, робити нічого не хочеться. І, в принципі, вже нічого не потрібно такого робити. Там залишилося дещо підробити, але воно не спішить. Давайте покажу, що зроблено. Ну, в принципі, ось бачите, лампи вже вцеплені з цієї сторони, з цієї сторони. Ось так це виглядає. Зараз вам покажу, як воно світить. Ось я як казав, як ліва сторона, ой, права сторона, ліва сторона, або дві разом. Ну, ви поняли. Коротше, все працює. Раз, два, три, чотири. Коротше, світиться, виставив їх на одній відстані. По метр двадцять, звідти відступив, по-моєму, метр двадцять, звідти метр двадцять, від стінки метр двадцять, відси до лампи метр двадцять, між лампами також відстань метр двадцять. Ну там плюс-мінус може десь п'ять сантиметрів, бо не дуже було крутити. Ось так це виглядає, в принципі, гараж. Зараз пройдусь повністю по колу, ось так вперед. Ну і тут куча всякого хламідника, коротше, валяється на стілажах, треба все буде це прибрати. Нічого дороговартісного немає. <laughs> І бетономішалку треба продати. Цей стіл піде в гараж номер три, він мені тут заважає. Ну і в принципі уголок я вон поскладав, порізав.
Е, Все, весь уголок там на стілаж лежить. В принципі, він мені не потрібен. Чому казав, ось помните, дошки треба поміняти, бо вони були трошки метр, я їх пиляв дев'яносто два сантиметри, коли яму варили, вона стала дев'яносто чотири. І, в принципі, стало трохи ось такі зазори. Ну і, в принципі, ось так. Появляться гроші, зробимо і це. Ну, заміню дошки. І там, в принципі, також замість того щита зроблю нормальне віконце в той підвал. Поки що це так. Зараз, до речі, треба не забути його відкрити, хай собі привітрюється. Так, що ми бачимо тут? Тут витяжки у нас, але це з цієї сторони. З цієї сторони у нас ось желізна витяжка. Тут також я прибив желізну витяжку. І з цієї сторони також зараз покажу желізна витяжка. Оп-оп-оп. Ось так. Бачите, пробита желізна витяжка. Все, по витяжкам витяжки зроблені, витяжки працюють, в принципі, світло працює. Залишилося, да, там ще моменти треба в підвалі прибрати, але від того, що дуже жарко, не дуже хочеться щось робити. Світло є, заїхати машиною можна, в принципі, так що поки що це все. Да, не доробив його так до ідеалу, як хотів, але ну, потім дороблю. Та, в принципі, тут і нема що дороблювати до ідеалу. Сам в самому гаражі, я думав, вже нічого не треба робити. Ну, крім дошок і тієї ями дошок замінити. В підвалі там є чим зайнятися, ще треба там плафон поміняти, бо ви пам'ятаєте, що там світла дванадцять вольт не було. Ну і, в принципі, все. В гаражі самому, то, в принципі, все. А, ну, що цей, треба ось цей стіл пофарбувати, дошки на ньому замінити. Але, в принципі, і так стоїть і стоїть. Ну і там зварити стілаж в майбутньому. Голки я, в принципі, по розміру понарізав. Да. І за сварку мені там почали писати вісімдесят-сімдесят відсотків від вартості матеріалу. Ну, якщо, наприклад, ви варили б мені ворота, да, я розумію, що, в принципі, людина, яка це робить, їй це дешево. Людина, яка хоче, щоб їй це зробили, це дорого. Ну, це так завжди. Ну, але по факту, щоб зварити стілаж, мені сказали, це буде коштувати чотири з половиною тисячі гривень. Мені сказали сімдесят відсотків від вартості матеріалу, плюс фарбування е, уголка, ну, стілажа шістдесят гривень погонний метр. У мене на стілаж уходить, на цей стілаж пішло шістдесят метрів уголка, це виходить е, три тисячі шістсот, а на той там десь, ну, п'ятдесят хай піде. Е, бо я там п'ять полочок. Може, да, п'ятдесят шість метрів там повинно піти на той стілаж, бо він там коротше, але там більше полочок. І виходить, що мені треба заплатити було за фарбування тільки стілажів сім тисяч двісті.
Що за бред? Ну, типу, люди, <laughs> я це фарбую просто, не знаю, це може за п'ятсот гривень когось нанять, він пофарбує. Ну, це я так думаю. Е, по сварці. Сварка чотири з половиною тисячі стелаж оцей маленький. Щоб отут отакий стелажик зварити на чотири полки, коротше, три на метр вісімдесят висотою, чотири з половиною тисячі. Да, сварка зараз коштує. Це. І мені один там скидує, я йому не казав нічого про ціну, просто запитав ціну, спитав, чи би він написав мені чотири з половиною, спитав, це з металом. Він мені типу скидує картинку, коротше, що вартість там з цієї роботи входить його знання, те, що він там двадцять років вчився, п'ятдесят років трудився, коротше. Да ну мені вообще все одно. Ще треба розрізняти такі поняття, хто ось таким апелює. Ще таке є, як ринкова ціна і ще плюс конкуренція. Тобто, якщо ви там будете собі крутити бігуді, що ви там, хтось вам дасть чотири з половиною за такий стелаж, то знайдеться якийсь простий мужик, який зварить мені там за тисячу це. І він буде правий, бо він зварить і все, коротше, і буде мати гроші. А ви будете там щось цінитися за чотири з половиною, у вас буде... Він зробить таких роботи, там десять за місяць, може за неділю. А ви з тим одним будете возитися, може там хтось закаже вас там один за місяць, за рік, і це не то не факт, понімаєте? Коротше, ось так. В принципі, якщо мені цей стелаж захочу доварити за чотири з половиною, то я його не буду варити. В чотири з половиною я можу купити собі сварку, за дві маску, електроди, і мені станеться дві з половиною. І самому це зварити. Тут, в принципі, нічого такого складного. Ескіз і, в принципі, живий приклад ось у мене тут є. Бачите? Як його зробити? Просто треба зварити стелаж ось до отсюда. Отак от оттуда до отсюда. Так, принь, все. В принципі, нічого такого складного, як бачу, як вариться. Реально елементарно. Нарізані голки, раз, два, зварили. Да, то може я не покладу такий шов, ну точно чотири з половиною віддавати за це не буду. Так що, хто там сварщики, я важливо розумію, що ви там якісь особливі, але просто, просто подумайте, стелаж, який вариться до, ну, напевно, за день, можливо, за півдня. У нас в місті зарплата вісім-десять тисяч. Ви хочете взяти за цей стелаж чотири з половиною. Без фарбування, ну то я і не проти фарбувати, типу. Я ще плюс я електроди там свої, ну це понятно, там отрізні круги. Тобто ви хочете взяти чотири з половиною, ви хочете взяти за день пів місячної зарплати? Ну це нереально, ви просто фантазер. Ладно, в принципі, болтологію заканчуємо. Коротше, хотів то, що вам розказати, що це для мене дуже дорого, я так за такі кошти варити не буду. Хто там напише в коментарях, що так воно і стоїть, я дуже радий, але я зроблю це сам набагато дешевше, купуючи собі ці матеріали. Так що все. Давайте, радий, що поставите коментар, підпишитесь і лайк. Всі пока.